Привіт, мої любі українці і гості України. Як я вам вже казав, сьогодні дехто переймає естафету бусифікації. Скоро прийдуть часи, коли ми з вами будемо згадувати ТЦКшників, як таких, знаєте, старих добрих друзів, яким так гарно жили при них. <laughs> Да, тому що зараз ви дещо побачите. До речі, запишіть мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли нам стане у нагоді. А ми зараз розберемо ситуацію від правопереємників, від ТЦКшників, які скоро будуть здійснювати бусифікацію. Та що там будуть, вже здійснюють. Дивіться, в Україні зараз намічаються досить серйозні зміни. Реформа Т Ц К, яку анонсував Умеров, вона віддвине трошечки Т Ц К в стороночку, і зараз для народу з'явиться нова загроза. І той процес, який ви зараз побачите, я пропоную дати назву цьому процесу, назвемо це демонізація поліції, і я прошу розповсюджувати такі відео.
Я ехала по своей полосе.
У вас є ознаки алкогольного сп'яніння. Ви вживали алкоголь?
Нет.
Ви...
Почему у вас нагрудная камера находится на поясе?
Потому что так хочу. Услышали меня? Так хочу, говорю. Выходим, пожалуйста.
Старта вже гляньте, це поліцейський, який має виконувати функцію не тільки як правозахисник, а для заспокоювання людей. Ну так дивиться, очі вилупив як баран, демонізований баран. Каже, так хочу.
На основании чего вы остановили автомобиль?
Ви чуєте мене? Ви чуєте мене? За порушення правил дорожнього руху.
Э, Покажите.
В смысле покажи.
Ну, доказательства.
Ну, ш- ну, доказательства.
Що
Я проехала на
Видео.
доказательства?
красный.
Я вам сказав, що ви приїхали на красний.
Так, а ну, в связи с чем?
Ну, предъявите доказательства о том, что мы
Тим, що ви їдете по всій дорозі,
Какой по всей
нарушили правила дорожнего движения.
вліво, вправо, вправо, ліво.
дороге?
Я особисто бачу, що цей поліцейський, він психічно неуравноважений. По-перше, він має назвати причину зупинки. Не просто, що я зупинив за правила дорожнього руху, а за конкретне правило дорожнього руху. Якщо це порушення правила проїзду перехрестя або через світлофорний об'єкт, він має про це повідомити і надати докази. І водій зараз правий на сто відсотків. А поліцейський, гляньте, він прям, він єле стримується, він не може, він стоїть, йому хочеться зараз розчавити оцих от двох. От.
Що пред'явіть посвідчення водія свідоцтво про На основі того, що я зупинив вас перевірити документи, є всі ознаки вважати, що
На основании чего? Нет такого основания для
Нету такого,
ви в стані алкогольного
проверки документов.
нету такого.
сп'яніння. Ви чуєте мене чи ні?
Проверка, проверка документов, нету такого закона.
Нету такого.
Ну, если это был бы блокпост, то да, так на основании чего?
Да какой блокпост? Вы ничего не
На основании чего?
Ну, на проверке документов такого основания нет.
понимаете. Я объяснил, почему. Сейчас посмотрим. Есть основания, нет основания.
Нету такого. Ну, какой закон?
Есть основания.
Що, що щас посмотрим, якщо тільки що ти, я маю на увазі оцей демонізований поліцейський, конкретно озвучив, що я зупинив для перевірки документів. Він назвав таку підставу, якої в законі немає.
Якщо раніше це ТЦКшники робили, да, і роблять там, наприклад, таким все одно той закон, тому що там, ну, ви знаєте, що це все перекривала держава, то поліцейський, він прийняв присягу перед людьми і він має дотримуватись виключно закону. Він не має права зупиняти транспортний засіб, якщо на це немає підстави. Просто немає, закон не передбачає. Я думаю, що кожен з вас знає закон України про національну поліцію і вже на пам'ять вивчили всі причини зупинки. Але це вивчили всі ми з вами, окрім цього поліцейського. З'ясовується, що є така причина зупинки, перевірка документів для нього. Бачите?
Сейчас посмотрим.
Какой закон?
Сейчас поедем вместе. И В Л К проходить, и комиссию, и военкомат, и все.
Куда проедет?
Да, сейчас посмотрим будет.
Никто никуда не поедет. Никто никуда не поедет.
Уверен?
Ну да, да.
Уверен вы? Сомневаюсь.
Ви бачите, він каже, проїдемо В Л К, проходіть воєнкомат, як засіб наказання, як засіб впливу, як засіб шантажу. Він не робить свою роботу так, як це вимагає закон. Він зараз просто стоїть, шантажує ТЦКшниками і викликав цих ТЦКшників, щоб його зараз тут трошечки покошмарили. Оце завдання цього поліцейського.
Я вам, я вам,
Для того, чтобы предъявить, вы должны что по, по процедуре
я вам
Видеодоказательства.
показать?
разъясню. Да які відеодоказательства?
Ну, обычно.
Ви чуєте мене?
Ну, что, на основании чего вы остановили машину?
Ви чуєте мене чи ні? Які основания?
Но на основании чего вы остановили транспортное средство?
Вы вообще полицейский, скажите, пожалуйста.
Почему не предъявили свое...
Вы издеваетесь надо мной или что, полицейский?
Пред... Можете представиться?
Вы, я же представлялся, я же не попугай. Я подошел только, я только подошел, сразу представился.
Покажите свои документы. Покажите свои документы.
Чего вы ведете себя так? Вот люди сзади сидят, ведут себя адекватно.
Покажите свои документы.
Вы слышите меня или нет? Сейчас предъявлю. Я вам сейчас предъявлю.
На першу вимогу покажите свои документы.
Я вам сейчас, я вам сейчас предъявлю на першу вимогу.
Покажите свои документы.
Да. Я вам сейчас предъявлю на першу вимогу. Сейчас поедем с вами на першу вимогу. И чем все закончится, ребята.
Дивіться, оця демонізована особа, яка оділа поліцейську форму, вона не розуміє однієї речі, що статус цієї особи в суспільстві наймується як правоохоронець, тобто особа, яка охороняє право. І якщо сьогодні людина вимагає в нього його посвідчення службове, це означає, що по закону він має забезпечити виконання права особи. Особа має право вимагати посвідчення оцього демонізованого поліцейського. А він не забезпечує право особи. Більше того, він бреше, нібито зупинив за порушення правил дорожнього руху, але не показує докази щодо цього порушення. Він не забезпечує правом. То який же це ж тоді правоохоронець? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Да, до речі, зараз поки будемо далі дивитися, перейдіть на мій телеграм-канал, і там буде опитувальник по поводу, хто зараз буде виконувати більшу функцію щодо демонізації і бусифікації людей – ТЦКшники чи поліцейські. Бо, як ми вже з вами бачимо, що поліцейські же естафету взяли так гарно в свої руки, вже вони там її не втратять.
Кто нас остановил? На основании чего нас остановил?
Ну, почему вы не предъявили свое удостоверение?
Я...
На першу вимогу громадянина.
На яку вимогу на першу? На яку першу вимогу? Що ти мені тут розказуєш?
На мою першу вимогу.
А чему, почему вы тыкаете?
В смысле?
Ну, вот ты только говорите, вы тыкаете.
Вы со мной должны как разговаривать? Вы присягу давали, как вы должны со мной разговаривать?
Я с вами нормально разговариваю.
Вы тыкаете только что, у нас видео есть.
Культурно.
Да, смотрите, что хотите, я все.
Знаєте, що цікаво? От в даній ситуації потерпілі, давайте так назвемо, має бути нібито водій. А от по поведінці потерпілим виглядає оцей бусифікований поліцейський. Він якийсь обіжений. Він стоїть обіжений на життя чи на владу, на щось, щось в нього в голові таке, що щось там не те. Щас, подожди, щас хтось приїде, десь хтось за мене порішає. Да ти стоїш, лобуряла, здоровий, в формі, в тебе <laughs> закон на твоєму боці. Роби все в рамках закону, кого ти там чекаєш?
Вы будете в форме по статье сто тридцать.
Ну, как разве это, ну, ты,
Вы чуете?
Так должен разговаривать полицейский на «ты»?
ты.
Сейчас будем разговаривать на ты, на вы. Сейчас все выясним, ребят. Я с вами веду себя пока что нормально. Пока что нормально.
Это вы считаете нормально?
Да. Я считаю, что нормально.
Это ненормально.
Вполне. Ну, сейчас выясним, кто нормально. Кто пешком дальше пойдет, а кто с машиной, кто на машине.
Так причина остановки я не пойму.
Услышали меня?
Причина остановки.
Вы меня угрожаете?
Услышали меня? Я вам не угрожаю.
Вы мне угрожаете? А что вы только что сказали?
Я вам не угрожаю.
Это была угроза?
Дивіться, я от зараз всім людям, які потерпілі, ну, водії, водію, і оцьому хлопчику, дівчинки, пропоную прямо зараз, окрім скарги, скарги в моніторингову службу поліції, окрім цієї скарги, це обов'язково треба подати, зробити заяву про кримінальне правопорушення. Тільки що була погроза відкрита, що людини заберуть транспортний засіб.
Меня не надо. Я говорю, печально все закончится.
Как хочу, так и буду себя вести.
Я говорю, печально все закончится.
Это вы, <laughs> вы угрожаете мне?
Я не угрожаю тебе.
Почему тебе?
А потому что хочу так с ним разговаривать.
А какое вы имеете право? Вы полицейский?
Я вам как-то нагрубил, что вы так себя ведете? Я вам ничего не сказал, чтобы вы себя так вели.
Нет, человек... Да вы ведете себя
Как?
Как? Я вас спросил,
неадекватно, да.
Ну, я гражданинка Украины.
ну, причину остановки.
Я объяснил, що ви поруш...
Ну, вы как-то там себя ведете.
ви порушуєте правила дорожнього руху, їдете,
Что конкретно вы
Яке?
маневруєте зліва вправо, справа вліво.
нарушили? Это нарушение?
Ви з лівої полоси поворачували направо.
Нарушення, да, маневрування. При свободном правом ряду ви поворачуєте з лівої полоси направо.
Ну, так там Тесла ехала.
Що, ну так? Яка Тесла? Тесла ехала на повороте.
Вы сами сказали то, что ехала Тесла.
Тесла на повороте ехала. Вы в конце перекрестка поворачивали направо.
Где?
Не в конце перекрестка. Я хотела
А куда?
В конце перекрестка.
перестроиться на правый ряд, потому что я буду поворачивать.
Так вы заранее должны перестроиться згідно правил дорожнього
Так а я что? За
А вы хотите сказать,
руху.
сто пятьдесят метров,
За
оттуда не...
правильно.
сто пятьдесят метров. Так вы в самом конце, где, на, где, где
Да. Нет. Так
Девушка,
разделительная
Так
смотрите,
покажите мне.
полоса. Вы
девушка,
покажите!
Покажите мне.
слышите, где
девушка.
Где, что, кто нарушил?
На
Покажите мне.
Покажите.
Т-образном перекрестке на заре вы с левой полосы поворачивали направо.
Покажите. Покажите.
Да.
Відеодокази будуть предоставлені до суду.
Не до суду, а конкретно здесь.
Дівчинка, оця поліцейська, ботекс наколола не туди, куди треба. Суд не розглядає справи про порушення рядності, тому що якраз ці справи розглядає поліцейський, вивчає докази і виносить постанову з накладенням штрафу або не накладенням.
Це функції поліцейського, а не суду.
Не до суду, а конкретно здесь.
До суду, до суду, до суду, до суду.
Вы, вы здесь рассматриваете дело? Нет, вы здесь рассматриваете дело. Здесь вы рассматриваете дело.
Ні, ні, ні.
Да, вы здесь рассматриваете дело, вы должны предоставить нарушение.
Давайте ми будемо вирішувати, де і коли ми будемо розглядати справу.
Вы не будете вырисовать, вы будете... Вам дал...
Ви, будь ласка, надайте посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Пока вы не покажете ничего, вам никто ничего не покажет.
Ми вас попереджаємо, якщо ви не виконуєте законні вимоги працівника поліції, вас буде затримано та доставлено до Кам'янського районного управління для складання адміністративних матеріалів.
Законна вимога, у тому числі.
Зрозуміло вам чи ні?
Ви мене чуєте?
Я вас прекрасно розумію, і ви мене теж почуєте.
Покажите, что, кто нарушил, вам все покажут.
Ви порушили.
Можете показать мне, ну, доказательства?
Что? Ва...
Я вам ще раз кажу.
Ну, доказательства есть какие-то?
Где ваша нагрудная камера?
А?
На поясе? Почему ваша нагрудная камера, нагрудная камера на поясе находится?
На А, а що вам ще в мені не нравиться? Що в мене жетон, може, не там висить? Може, у мене кепка как-то не так одета.
То, что вы не представились. То, что вы не показали документы на першу вимогу громадянина.
Я...
Це все, що ви вивчили?
Это первое.
Вивчили?
Да.
Жаль, що ви цього не, не вивчили.
Жаль, що ви нічого не вивчили.
Виходимо з машини, будь ласка.
На основании чего?
Я говорю, выходим с машины.
На основании чего? Что вы делаете?
Что вы делаете?
Да выходим с машины, говорю, выходим. Говорю, с машины,
Ой-ой-ой-ой.
Вы что делаете?
говорю, выходим, блядь. Я говорю, выходим.
Вы что делаете?
Я говорю, выходим с машины.
Что вы
Я
Товарищ
делаете?
говорю, с машины выходим,
полицейский, что вы
Что вы
блядь.
делаете?
делаете?
Я говорю, выходим нахуй с машины, блядь. Я говорю, нахуй. Ты что, что?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ты слышишь меня или нет?
Вы что, ненормальные?
Говорю, выходим нахуй с машины, говорю, блядь.
Что вы делаете? Что вы делаете? Что вы делаете?
Я говорю, вылазим с машины, говорю, блядь.
Что вы делаете? Я снимаю это.
Друже, говорю, будь вперед.
Чего вы его бьете? Что вы
Я говорю,
Что? Какое вы имеете право?
делаете? Что вы делаете? Что вы делаете?
Что это такое?
Что вы делаете? Я просто сижу, что вы делаете?
Что это такое?
Что это?
Он только что ударил молодого человека.
Он... Что вы делаете? Вызывайте полицию.
полиция приехала.
Так а что вы делаете?
Что вы делаете?
Машина.
Вы что меня хватаете за руку?
Делаете?
Вышла с машины.
Вы ненормальные?
Что вы делаете?
Что вы делаете?
Вы полиция? Вы... Что вы делаете? Зачем вы мне светите в глаза?
Ненормальные?
Что вы делаете?
Кто в машине? Де?
У меня есть все на видео. Вы что, прикалываетесь?
Вот машина, вот хозяин сидит. Что это такое?
Покажи.
Ходим. Ходим.
Вы не хватайте меня, пожалуйста.
Я не хватаю.
Так а что вы делаете?
Я не знаю, он просто меня вытянул с машины.
Что на меня нападают?
Говорю, выходим с машины, блядь.
Что вы делаете?
Что вы делаете?
Он говорит, что я перестраивалась с, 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 с правого на левый ряд.
Что вы делаете? Что вы делаете? Что вы делаете?
Ось таке сьогодні в нашій країні відбувається. Який приклад показали ТЦКшники, цю демонізацію перехватили поліція. І я так дивлюсь, що зараз поліція отак от буде з людьми себе поводити вже все частіше і частіше. Тому що випадки вже частішають. Щодня вже мені починають висилати подібні відео. Я на днях ще одне відео цікаве вам покажу.
Е, ну, що ж, будемо дивитися, що буде далі, як то кажуть. А це відео я дуже попрошу зараз вас розповсюдити якомога більше. Переходьте, до речі, на мій сайт, оскільки там дуже є дуже багато інформації, як себе ви маєте поводити, коли таке з вами, не дай Бог, трапляється. Нагадую, що ви мій телефончик все ж таки записали собі. Підписуйтесь на цей канал, на мій телеграм-канал, обов'язково підпишіться. І якщо це відео сподобалось, лайк, не сподобалось — диз, ну і коментарі, підписка на цей канал. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось в наступних відео.